Добрий день, малята! Сьогодні зранку я йшла через парк і зустріла тваринку, а яку саме, подивіться на картинку. Хто там заховався? Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Розумнички, це білочка. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. А в морози люті злі, ти не мерзнеш у дуплі? Мене добре зігріва моя шубка хутрова, і тому зимові дні мені зовсім не страшні. Білка всім нам знайома мешканка лісу. Вона руденька, має пухнастий хвостик, гострі вушка, чорні маленькі очі, немов намистинки, маленькі лапки з гострими кіхтиками. Живе білочка на дереві, в дуплі. А чим білочка полюбляє ласувати? Як ви гадаєте? Білка любить гриби, шишки, ягоди, а найбільше вона полюбляє горішки. Горішки кругленькі і мають коричневий колір. Але взимку їй дуже важко їх знайти. Малята, а давайте ми зліпимо горішки для білочки. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Беремо горішок, кладемо його на середину долоньки і по черзі будемо катати по пальчиках і повторювати за мною. Сидить білка на поріжку, продає свої горішки лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедю товстоп'ятому. Те саме ми повторюємо з іншою ручкою. Сидить білка на поріжку, продає свої горішки лисичці сестрички, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедю товстоп'ятому. Молодці! Давайте підготуємось до роботи. Для роботи нам знадобиться дощечка для пластиліну, пластилін коричневого кольору, стека, 3 горішки, столова серветка. Тепер беремо нашу стеку, відрізаємо шматочок пластиліну. Відрізали. І добре-добре нам потрібно його розім'яти.
Так, ось розім'яли наш пластилінчик. Тепер кладемо його на середину долоньки і коловими рухами скочуємо його в кульку. Або це можна робити на дощечки, ось так. Так, ось у нас вийшла така кулька. Ми її трішечки ось так притискаємо пальчиками нашими, так, щоб було схоже на горішок. Так, ось один горішок у нас вже вийшов. Тепер беремо інший шматочок пластиліну і теж його добре-добре розминаємо. Так, ось і розім'яли другий шматочок. Тепер кладемо його на середину долоньки і так само скочуємо коловими рухами кульку. І пальчиками придаємо її форму горішка. Вийшло два горішка. Тепер ми беремо нашу стеку і робимо ось такі полосочки, щоб було схоже на справжній горішок. Так, а потім ось тут такі візеруночки. Вони не обов'язково повинні бути рівні, бо в горішка вони ж так само не рівні. Так, ось у нас один горішок. І тепер так само інший. Спочатку робимо ось таку полосочку, а потім отак. Так. Ось які гарні горішки для білочки у нас вийшли. Я думаю, вона буде в захваті.
А тепер питання до вас. Що ми з вами сьогодні робили? Якої форми горішки? Якого вони кольору? Кого ми ними пригощали? Які ж ви молодці! Дякую вам, малята, за чудові роботи! До нових зустрічей!